Друзі, всім миру. тридцять другий день нашим бройлерам. І ми зараз будемо зважувати і розказувати одновременно про хворобу кокцидіоз. Так, хвороба кокцидіоз вражає не тільки бройлерів, а й кроликів, і велику рогату худобу. Це хвороба кишківника. Коли вони втрачають вагу і нічого не їдять. Коротше, кролі взагалі горбаті становляться, худючі. То і у нас таке ж воно ж було. І що, перша причина, ой, перша... Е, ух ти, чуть не вискочив бройлер. Ти куди, десантник? От як тільки жидким починають какати, воно таке розовувате.
Щось опять он.
М? Ні, то водичка якась просто. То не ж хвиськ, хлюпаються. Таке розовуваті какашки, зелені, разноцветні і жидкі, ото кокцидіоз. Так, важаємо. Так, це у нас один мечений. А, ні, який це мечений? Настоящий мечений.
Ні.
Він кудись пішов. Він кудись пішов. два триста сорок. два триста сорок.
А ну, открывай.
Откриваю. Так, ти, курочка, акуратно тут. Тут же ж високо, як не як. Так, все, заважили. І в нас іще один мечений в цій клітці є. Появився із, із вчорашнього дня.
Я знайду я ставлю.
<laughs> Вчора появився у нас ще один мечений. Зараз, якщо Юля найде, так заважим. Так, заважим. Ото він, он, вроді, он на крилі чорне. Аж ото. Ото аж тут самий, самий край.
Иди сюда.
В общем, лечить лекарством от кокцидиозу надо, пропаивать два дня диклококсом. Или, ну, там еще есть лекарства вообще от кокцидиозу. Е, можна також, ой, а як він називається, антибіотик? М, Байкокс. Можна байкоксом. І після антибіотика два дні. Зараз ми пропаюємо для підняття імунітету і е, возо, воз, як, возобновлення к, к флори кишечника. То це два дня. І ще будемо чиктоніком два дня пропаювати. Два-три дня. Щоб їх, їх кишечну среду оцю всю восстановити. Так, другий мечений два двісті п'ятдесят. Він на сто грам від того меченого меншенький.
Жопа у нього
Жопа засрана. Сирун він, потому що.
І е, коли ця хвороба? Хвороба із тринадцятий-п'ятнадцятий день їхнього життя. Е, Оце в основному. І двадцять сьомий тридцятий. Оце два таких періоди у їхньому розвитку, коли вони можуть захворіти на кокцидіоз. Далі вже їх це не бере. А кролики боліють на кокцидіоз. Оце в такому, е, в такому віці. Як ось оці гаврики, як їх відкидаєш від, від матері, коли вони перестають пити молоко материнське, і тоді на них теж, оце в цей період, ми їм теж даємо лікарство від кокцидіозу. І, і такі діла, в общем. Ну, добренько тоді. Всім миру, добра, до нових зустрічей.